Сильний мороз, снігопади, а також ожеледиця. На Тернопільщині дорожні служби продовжують боротись із наслідками негоди. Водії кажуть, зранку дістатись на роботу або ж проїхати містом було складно.
Трошки тяжко було. Об'їжджали низом по Крушельницької, бо біля універмагу трошки пробка слизько. А машина велика, і коли стає на світлофорі, тяжко рушити на місці.
Вже порозчищали, порозчищали дороги, то вже можна їхати, але зранку було трошки тяжко.
Біля дитячої поліклініки, біля першої лікарні, на підйом до моста. Там автобуси не можуть виїхати взагалі.
Проте в міській раді запевняють, до опадів та холодів готувались заздалегідь. Усю ніч у місті працювало близько тридцяти п'яти одиниць техніки, а на деяких ділянках дороги розчищали навіть по декілька разів. Також додають, через низьку температуру суміш просто не працює. Саме тому із снігом боротись важко.
Сніг ще йшов, значить, роботи не припинялись, там тільки буквально з'їжджали машини, щоб перекусити, випити якогось чаю і знову виїжджали. Станом на даний час, а в нас зараз вже скоро перша година, роботи не зупиняються. Ну, наприклад, міст на вулиці Руській біля політичного інституту. Є проблема виїзду, посипаємо. Січових Стрільців вулиця, всі підйоми, спуски. Питають люди, чому не виїхала машина з ропою. Ми поливаємо ропою. Ропа при таких температурах не працює, навпаки, створює лід, тому машина з ропою не виїжджала.
Проте уже повністю розробили алгоритми дій на наступну добу. Кажуть, усі служби проінформовані та склали погодинний графік розчистки доріг.
У нас проблема залишається – це тротуари. Вони, на нашу думку, не до кінця правильно зачищені, тому що із чотирьохсот кілометрів тротуарів, на жаль, тільки сорок п'ять відсотків це можливість механічно прибрати. Все, все остальне треба прибрати вручну. При такій кількості опадів.
Так, з шостої ранку у Тернополі працювало більше сімдесяти двірників. Проте, якщо жителі міста бачать, що робота виконана неякісно, можуть скаржитись на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят.
Замовником послуги з утримання доріг і тротуарів є Тернопільська міська рада, управління житлово-комунального господарства. Є підряд, дві підрядних організації, які виграли тендер. Це Т Б Ц підприємство, якби достатньо відоме, і наше комунальне підприємство «Міжшляхрембуд». Вони виконують роботи з утримання окремих мікрорайонів міста, це ще раз дороги і тротуари, окремі проїзди. Прибудинкові території, відповідальних за них є управителі. Це або управляючі компанії, або об'єднання співвласників, якщо вони там створені.
А також додають, вдень не варто без потреби виїжджати в місто, а вночі подбати, щоб припаркована машина не створювала перешкоди для снігоочисної техніки. А вже в ніч з восьмого на дев'яте січня працюватимуть разом з поліцейськими. Так зможуть евакуйовувати машини з проїзної частини. Тим часом на швидкій кажуть, через негоду стало більше людей, які травмуються на вулицях міста. Завчора до медиків звернулись троє відвідувачів. Тому варто підготуватись до погіршення погодних умов заздалегідь. Перш за все, взувати зимове взуття та уникати слизьких місць.
Падаючи, треба теж згрупуватися, сконцентруватися. І саме основне, щоб не, не падати, вдаряючись головою там на, на витягнуту руку, а боком на плечовий суглоб. Це завжди приводить до менш, менш серйозних ушкоджень.
На Тернопільщині ще більше тижня буде мороз та вітер, вночі та вранці слабкий туман, а на дорогах ожеледиця, переконують синоптики.
Температура по області вночі сімнадцять двадцять два градуси морозу, денна мінус вісім тринадцять градусів. По місту Тернополю температура вночі дев'ятнадцять двадцять один градус морозу, вдень десять дванадцять морозу.
Тому тернополяни та гості міста можуть погрітись у пунктах незламності, які через морози працюватимуть цілодобово. Там люди можуть підзарядити мобільні телефони, а головне – зігрітись та випити теплого чаю.
В загальному підрозділи Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій можуть розгорнути тридцять вісім пунктів незламності. Це двадцять один стаціонарний, який розташовується на базі пожежно-рятувальних підрозділів, а також дванадцять пересувних. Це такі пункти, які можуть розгортатися на базі наметів за зверненням органів місцевої виконавчої влади, а також чотири пересувних, які розміщуються на базі автомобілів підвищеної прохідності.
Перелік усіх пунктів незламності можна переглянути у застосунку «Дія».